Посвідчення пред'явіть.
Будь ласка.
Це до жетона вашого.
Це до жетону.
Відкривайте в інтернеті, як має виглядати посвідчення поліцейського 2023.
Хорошо. Окей.
Що ти тичеш оту срань?
Де? Шановний,
Я вам і там.
Немає бампера.
Це не посвідчення.
не кричіть.
Читайте уважно, я вам сказала.
Там написано,
Ну,
Я вам сказала уважно,
читай ти, хоч раз його
Нема бампера.
читайте.
читала.
Що?
бам.
Я вам сказала
Зазначення Кабінету міністрів, яке
Ну,
уважно, читайте.
має бути. Ти мені не голос не повишай,
не кричіть, шановний.
Я вам сказала, читайте уважно.
поняла ти, сцикуха.
Шановний.
І вона почала, що я щось порушив.
До вас подошли, спросили, в чем причина транспортного засобу вашого. До вас подошли по-нормальному, вы начинаете реагировать, я не пойму. На вас что-то
Ну, потому що так як...
Окей.
Потому що на вас вся Україна так реагує, понімаєте?
пишут или что. Так а при чем вся Україна?
На вас вся Україна так
Вся
Ну так хай
реагує.
Україна, тому що ви це.
реагує.
Стойте.
Ми стоїмо тут, тому що в нас є виконання службового завдання, а саме до повного ознайомлення.
Показуйте свій, значить, листок. Листок, хорошо.
У нас є наказ
Виймайте. Виймайте.
Без посторонніх предметів.
Виймайте. Без посторонніх предметів.
з міської ради.
Виймайте. Де ваш наказ?
Будь ласка.
Пред'явіть його. Поліція, а де посвідчення?
Посвідчення пред'явіть. Посвідчення пред'явіть.
Будь ласка.
Посвідчення.
Будь ласка.
Смотри.
Жетон.
Посвідчення, жетон.
Це до жетона
Будь ласка.
Це до жетону.
вашого.
Шановні.
Це до жетону.
Жетон. Відкривайте в інтернеті, як має виглядати посвідчення поліцейського 2023.
Хорошо. Окей.
Кабінетом міністрів зазначено який.
Кабінету міністрів я знаю, який
Відкривайте ви й дивіться.
Шановні.
Я тобі не шановний.
Не шановний.
Та ви мені не тикайте, я з вами нормально розмовляю.
Я теж з тобою нормально розмовляю.
Хорошо? Не надо мені тикать, я подошел по-нормальному.
Я ширинку не розстібав, щоб тикати що-небудь.
Да. Так зачем мне тыкать? Я нормально разговариваю.
А я нічого не роблю, а що значить тикать?
Ну что?
Як хочу, так і розмовляю. Що ми насрав на голову чи що?
Де ваш бампер? Де бампер дівся ваш?
Потерявся, побився.
Ну як експлуатація транспортного засобу заборонена, знаєте?
Нічого не заборонено.
Ну як нічого не заборонено?
А от так, мовчки.
Ну так, заборонено.
Нічого не перешкоджає, нічого мені перешкоджає, щоб
Стаття
А воно не так
їздити.
121, часть 1.
виглядає, ні?
Технічний справ транспортного.
20. Вам що треба? Знак треба?
Що? Що знак надо?
Будь ласка.
Де поліція?
Що знак? На знак вам треба.
Я говорю еще, де ваш, ну, этот, бампер.
Посвідчення. Отак має, згідно постанови Кабінету міністрів,
Де? Купить треба.
Ну так а что вы едете?
отак має виглядати.
Гроші дасте мені, я
Ну
Ні, я вам
куплю.
что я должен давать?
Ну а хто мені дасть?
це не посвідчення.
Ну, так а чем вы управляете это
Ну, що ну? Ви ж
Читайте
транспортный засоб?
допомагаєте, допоможіть мені, купіть мені
читайте уважно.
Не тичте мені.
бампера
Я вам
Ну підіть
нового.
сказала, це не
купіть собі.
Піди куплю.
посвідчення. Не тичте мені.
Ну підіть купіть.
Уважно читайте.
Не тичте мені.
Що ти уважно читай? Ти спочатку сама узнай, яке посвідчення має бути, яке зазначено Кабінетом міністрів.
Шановний, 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 если вас что-то не...
Що ти тичеш?
Так, ще раз.
Шановний, шановний,
Що там написано, сама почитай. Сама почитай, яка поліція?
шановний,
Уберіть, будь ласка, не тичте мені.
До повного
шановний.
В
ознайомлення.
Не тичте мені.
обличчя не тично.
До вас подошли нормально, спросили, де...
Що ти тичеш оту срань?
А я вам і там покажу вам.
Шановний, я з вами розмовляю.
Хочете?
Та що ви мені тичете?
Дивіться, читайте.
Це не посвідчення.
Так, хорошо, у нас немає
А що це?
Це не
бампера.
Не кричіть.
посвідчення.
Читайте уважно, я вам сказала.
Там написано,
Ну,
Я вам сказала уважно,
читай ти, хоч раз його
Нема бампера,
читайте.
читала.
що?
бам.
Я вам сказала
Зазначення Кабінету міністрів, яке
Ну,
уважно, читайте.
має бути. Ти мені не голос не повишай,
не кричіть, шановний.
Я вам сказала, читайте уважно.
поняла ти, сцикуха.
Шановний, не кричіть,
Боря.
Я тобі не шановний.
успокойтесь. Успокойтесь, я вам ще раз прошу.
Я спокійний.
Ну, успокойтесь, не надо орать.
Ну, що ну?
Нормально з вами ведемо діалог.
Не треба так собі вести, орать.
Я себе нормально разговариваю, ще раз говорю.
Я не ору. Я нормально теж розмовляю. Надо їй тикати обличчя, тиче вона.
Так, далі. Бампера немає, це що значить?
Ну, Це взагалі значить технічна несправність транспортного засобу вашого.
Порушення частини першої статті 121 КУПАПу, а саме технічна несправність.
Стаття 121, часть 1.
Технічна несправність.
Технічна несправність, ти що, взагалі? Не, це не технічна несправність.
Технічна несправність.
Машина їде, повороти є,
Відкривайте.
Шановний, я вам ще раз говорю.
фари є, все працює. Так що не розказуй казок оцих.
Не надо кричать, з вами нормально разговариваю.
Ну, ненормально розговорюють.
До вас подошли.
Прийшла і розказує, ти тут щось мене неправильно, тут бампери те саме.
Шановний, я вам ще раз говорю.
Вона поцікавилася в мене спочатку, що, а може, блядь, щось случилося, що ми з моїм бампером?
Дивіться, я до вас подошел, говорю, у вас було ДТП или нет?
Яка
Ні, не було в мене ДТП.
Ну, я задавал вопрос, що у вас
вам для номер?
Частина перша.
відсутній бампер?
Ну, тому що поламався бампер, я його побив, ну, та і все.
Про національну поліцію.
Так, правила дорожнього руху,
Коли ви його побили?
<coughs> Давно побив.
технічний стан транспортних засобів та їх обладнання.
Ну, чого ви до сих пор його не
<clears throat>
Так.
зробили?
Тому що грошей немає.
Яка?
Ну, а де номерний знак?
121 ви кажете?
121 частина перша.
Ну що, нельзя сюди приліпити номерний знак
Ну, це
Технесправність транспортного засобу.
сюди поставити?
несправність.
Якщо по номерному знаку, то
Світло,
Ну,
давайте вертатися.
що там ще?
Правила дорожнього руху.
Читайте.
У мене є номерний знак.
конечно.
Ні, то ви мені покажіть.
Номерні
А що я
Ні, читайте.
К.
знаки должны бути.
Ну,
маю шукати?
К.
ви читаєте закон
Ні, а я для себе.
Номерні знаки
Ви
Ви мені
должны
виписуєте,
Ні, давай
бути.
покажіть.
читайте.
відкривай, будемо читати разом.
Ну, відкривайте,
Та
Ви мені не
читайте.
відкривай, я вже її 20 разів
А я теж
двох
читав, чи на мене не складали ці
читаю.
розказував.
Так як ви до мене, так і
Я до
матеріали, та я не
я до вас.
Я теж
сходив в суд.
вас нормально,
читаю.
На.
Так
вам не
Та
як ви до мене,
грублю.
не все, я не
так і я до вас.
Я вам не грублю.
хочу.
Ви зараз
Ну, подошли нормально, спросили,
Читайте.
на службі.
откуда, де номерний знак, де,
Читайте.
Ви зараз на службі.
это, де ваш бампер?
Читайте.
Пред'явіть, ви мені покажіть.
Зачем вы орать вот так?
Показуйте.
Вона мені сказала, що я щось порушив уже, понімаєш?
Мені ваше посвідчення не треба.
До вас подошли узнать,
А що вам?
121, ото що там.
откуда у вас.
Ні, не узнать, що я
Ну, покажіть мені, я
Частина перша.
порушив.
вам не вірю.
Ну, дивіться.
Це, блін, заборонено.
Я вам не вірю.
Так
Ну що, у вас
Я
все, я вже
бампера нема?
вам не вірю, що там таке
нарушитель.
У вас бампера нема?
написано. Я вам не вірю, що там таке написано.
Ну то
Сами откуда?
Пред'явіть. Ні,
відкривайте, ну от у вас
Конечно.
то я не буду відкривати.
є кодекс, відкривайте.
Я не буду відкривати.
Слухайте, відкривайте ви, ви повинні щось
Відкривайте ви мені.
Ну так читайте, що має бути бампер
доказувати, а не. Ти не ори на мене,
Так,
порядок.
поняла?
говорю, хорош, хорош, кричать, не
Не ори.
Ні.
повышайте голос.
Ореш на мене.
З вами нормально ведемо разговор.
Ти що думала, як погони наділа чи шапку, ти вже должна тут орати на мене?
А я бачу, що поваги до інших людей у вас геть немає.
Шановні,
До людей?
У нас повага є.
До людей є.
шановні, успокойтесь.
Читайте частина перша статті
До людей є.
То
Читай ти.
124.
Ти що прийшла
покажіть мені.
Що покажіть?
Ну, частину 121.
сюди взагалі?
Технесправність.
Ну, то де воно написано?
Ну так дивіться в інтернеті.
Покажіть мені. То покажіть мені. У мене немає
Ну так дивіться.
Що ти
інтернету.
Що ви успокойтесь?
дергаєшся? Та ні, ти ніхто
У мене інтернету нема.
Ну, ви успокойтесь.
не те саме, це вона щось хоче.
Пред'явіть, покажіть мені. Я хочу
Ну, до вас
Дзвони
прочитати це.
подошли.
до ДСО, Жень.
Цей, ти правила дорожнього руху будеш відкривати?
А ми що, їдемо десь? Я не поняла.
А вибачте, а в мене все у голові.
Слухай, одійди.
Да подождите, не надо.
Ні, ми десь їдемо.
Можна одійти? Мені можна пройти?
Ну,
Дивіться, ви керуєте
Ну і
проходьте, що вас держу.
транспортним засобом.
все тоді, нема чого.
В смислі я керую?
Одійди.
Ви мене зустріли на дорозі. Я сиділа за рулем.
Ну от я кажу, транспортний засіб сюди
Дивіться,
Я сиділа за рулем.
зупинився, а я не з вами розмовляла, а з вашим чоловіком.
Яка різниця?
А де ключ?
Він що, сів за руль?
Ключ де? Ключ де?
до вас подошли,
Він сів за руль?
Ключ у тебе?
шановні,
Да, він що, сів за руль?
Пішли гулять.
А ну подожди, ну,
Все, до свидання.
до вас подошли, спросили, що з вашим автомобілем, транспортним засобом, правильно?
а я не знаю, де я ключі діла. Нема ключів.
Ви почали тут кричати на це.
Ні, і вона почала, що я щось порушив.
До вас подошли, спросили, в чому причина транспортного засобу вашого, а не почали кричати, що ви порушили.
Слухай, я щось розтірялася, вже забула, де ключі діла. Я тобі їх не давала?
Ну, до вас подошли спросити.
Є у мене, у мене.
А.
А, ні, не у мене.
Правильно? Шановні, ви
Не в тебе?
Не у мене.
чуєте, що я говорю? До вас
А, у мене, у мене.
У тебе.
подошли спросити, що з вашим транспортним засобом.
Все, я забув.
Ви починаєте тут,
Ну, це взагалі не ваше діло.
Ваша дівчинка починає,
може ДТП було.
Що?
вона щось, мабуть, режим Бога вділа, чи що, що вона отут так веде
Ну, у вас є ДТП, що на нас є якісь
Откуда
Є, дівчинка, я
себе.
я знаю, сейчас через
діла?
у вільний від роботи час.
полчаса прийде.
А?
Зараз я працівник
Так в чому
Пробивали.
поліції.
Перебувайте, у нас все
Як
А
нормально.
працівник
дівчинка, я вільний від
Що
поліції, так
роботи час.
запитати, или що?
рухайся, як працівник поліції, а не так, як тобі хочеться.
День. Де планшет? Там, да?
Та в мене планшет.
То я піду зараз по базі гляну.
На, все, в мене планшет.
Да. А, так?
До вас подошли по-нормальному, вы начинаете реагировать, я не пойму. На вас что-то
Ну, потому що так як.
Спокійно.
Потому що на вас вся
пишут или что?
Спокійно.
Україна так реагує, понімаєте?
Ну, так а при чем вся Україна?
На вас вся Україна так
Вся
Ну так хай
реагує.
Україна, тому що ви себе так поводите.
реагує, і що? Як? Я з вами що? Я щось плохо?
Не ви, а ваша структура.
Ні, не ви, ваша оця
А зачем
Ваша структура.
подружка, оця дитя оце, яке візьме зараз за волоси, сука, поламаю її в два мега, а їй те саме дали оту зброю, оте форму їй наділи, вона фізо пройшла, оце дитя.
вы начинаете? Ну, успокойтесь, не надо вы. Ну, если работа, значит, она пришла.
Та що ж вона пройшла? Ви подивіться на неї, я ще ляпуху дам, вона впаде, грубо говоря.
Ну, поїдете,
Так правильно, поїдете, а на що воно таке надо оце?
поїдете, до вас подошла у нас спросить, що за автомобіль.
Ні, спросить, це підійшла людина.
Ну,
Якщо вона поліцейська, вона мене підійде, представиться, показати своє посвідчення.
Посвідчень зразу ж.
Потім, якщо в неї якесь питання, вона має це задати, це питання, понімаєш? А не так, як то, а ви тут тут, а ви тут то, блін. Та ні, дорогенька, це ти трохи не на того напала. <coughs>
І в дорожніх правилах написано знак, а не знаки. А знак на ззаду спереду.
Та не треба споритися, там є, воно хай читає, беріть.
Відсутній номерний знак.
Знак.
К, все,
Ну,
Знак.
там, слухай.
спереду или сзади.
Ні, нема там такого.
Знак.
Слухай, не спорся.
Смотрите, заводом-изготовителя це только есть.
Є для цього суд, він визначиться в цьому правильно.
Та вона вас ніхто нічого не пише. Ви до вас подошли спросити, в чому, де у вас номерні знаки і де у вас бампер. Ви починаєте кричати.
А що ви тут бабочок ловите? Це у вас тут завдання таке?
Я запитала. Це їм
Яких бабушек?
це наше Білий дом.
А де предписання ваше є?
Яких бабушек?
Що ви тут маєте стоять?
Предписання є?
Яких бабушек?
Хто сказав це? Хто це заявив?
Вона мені сказала.
Предписання є? Що ви тут маєте тут стояти?
Які предписання? Слушай, дивіться, ми по району їздимо, у нас немає предписання.
По району?
Ні, у вас має бути по району і це місце.
Да. Шановний, якщо ви знаєте, то ви повинні знати, що зараз патрульна поліція їздить по району.
Так.
Ніякого предписання немає.
У вас має бути якісь свідчення на руках.
Немає
Бумажка якась.
А, немає, ви захотіли, приїхали сюди?
свідчення на руках. Да. Да, захотіли, приїхали, поїхали, захотіли, поїхали далі.
А, ну все тоді, погуляли, все, що ще треба?
Ну, понимаете? Да?
Все?
До нас ще є якісь питання?
На яка мені
Ну, нічого, будете їхати, потім зупинимо.
І відмовляється від підпису прийде просто.
Що?
Будете їхати, потім зупинимо, будемо питання у вас.
Да.
На даний момент вас просто подошли спросити, чому у вас відсутній бампер.
Ну, хорошо. Визиваємо таксі, поїхали.
Та що на таксі?
Хорошо.
Будете рухатись на даному автомобілі, потім ну, зупинимо вас і спросимо вас, де у вас відсутній номерний.
Та що потім буде? Угу.
Зараз по-другому зробимо.
Поэтому.
102 якийсь екіпаж. Хто вона така? Ти записала? І давай запишемо їхні ці дані.
Ні, а я ж не записала.
То треба записати.
То сфоткай 0929.
Та ні, 0929 то в мене на відео записано.
То в тебе ж записані ці.
Хто?
А я ж не записувала її.
То треба записати.
Ага, от і заглохло.